Вітаю! Сьогодні дуже коротко про підключення акумулятора Biom до інвертора Deye. Буду кашлять, вибачайте, буду спробувати вирізати це. А, під, підключаємо інвертор Deye до акумулятора Biom. У нас є два варіанти. Перший варіант – це ручне налаштування, другий варіант – з'єднання по Can. Зараз зробимо з'єднання по Can. Це в мене акумулятор п'ятнадцять кіловат, Biom, я Professional, бла-бла-бла. Всі ви його знаєте. Варіантів там не мільйон. Значить, тут G-Con B M S, ну, всі узнають по отворах. Значить, достаємо резиночку, вставляємо CAN в CAN. Значить, якщо у вас одна батарея, положення цих перемикачів не має значення. Можете поставити їх в будь-якому варіанті. Плюс-мінус, червоний плюс, чорний мінус. У мене воно під'єднано не в інвертор, а до моєї великої шини, де всі акумулятори, бачите, в мене тут їх жменя, приєднані до <coughs> всіх інверторів і контролерів. Іншими словами, вставляємо його сюди, B M S, бачите? Значить, у вас є два варіанти. Є шнур від Deye жовтий і є чорний шнур від Biom. Вони повністю підходять і той, і той. Дивіться, яка у вас ситуація по довжині. Цей жовтий на сорок сантиметрів довший за цей. Тобто мені потрібно довший. Да? А може вам, щоб соплі не розводити, треба коротший. Обирайте виключно через це. Підключили, а сюди заходимо в параметри. Зараз я світло зайве виключу і продовжимо. Підключили сюди. Тут підключаємо шестереночки. Я тут розблокував все. Battery setting обираємо літіум, зберігаємо, ліземо в battery setting, перевіряємо, нічого не редагуємо. Протокол нуль нуль, shutdown, ну тобто виставляєте, як звичайно ж тут не десять, а поставлю п'ятнадцять. Low bat поставлю двадцять і рестарт тридцять п'ять, це більш ніж достатньо. Зберіг. Все, батарея підключена, шестерю, іконка батареї, напруга, струм, який вона віддає, двадцять один ампер, макс-, е, поточний струм, температуру, якщо бачите на мінус двадцять, значить підходить. І ті е, встановлені обмеження, які по Б М С, п'ятдесят сім і шість, буває п'ятдесят вісім, якщо чесно, іноді. Е, сто сорок два це заряд, сто дев'яносто розряд. Все працює повністю. Значить, я повертаю, звичайно ж, так як в мене багато батарей, та й взагалі я за ручні налаштування User Bad Voltage зберігаю, знов повертаю, щоб перепровірити, чи все зберіглось. От такі мої налаштування. Тут можна до п'ятдесяти шести. У мене так мало через те, що є інші прилади в системі, і щоб струм заряду у нас е, ну, нормально працював з інших інверторів і контролерів, я виставив так. Можете сміло ставити п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, сорок вісім, п'ятдесят, тут все добре. Чому я обираю ручний режим завжди? Через те, що е, я не заряджаю батарею до п'ятдесят сім і шість, п'ятдесят вісім, як це є автоматично. Всі батареї заряджаються і deye до такої напруги, але якщо ставиш вручну, то жодних проблем. На відміну від акумуляторів deye, Biom акумулятор працює постійно, вручну поставили і він не засинає, як деївські акумулятори. Ну, ви знаєте про цю проблему, кожні двадцять чотири години, якщо немає комунікації, він щось вирубається. Не знаю, на що вони таке придумали, але тим не менше. Зараз розберемося, якщо нам треба кілька акумуляторів. Якщо нам потрібно з'єднати кілька акумуляторів, ми можемо плюси-мінуси з'єднати таким чином, або якщо це двадцятка інвертор, то в самому інверторі на два входи. Значить, сюди привели CAN на ер ес чотириста, тобто оцю, зараз одну хвилиночку, от сюди підключаємо на перший отаку штуку, рідний шнур, у вас буде він в комплекті з кожним акумулятором. І так точно в другий акумулятор втикаємо його сюди ж. Тут в одному з акумуляторів обираємо, в інструкції все написано, але ж не будемо ускладнювати, ставимо перший перемикач, перший діп-перемикач вверх і взагалі, да, перепрошую, один у мене вліз. Отак робимо один, а другий робимо всі вниз. І все у вас прекрасно працює. Якщо вам треба три, чотири, п'ять, десять, то в інструкції все описано. Використовуємо англійську версію інструкції. Все дуже просто. Зараз я його сюди поставлю. Закрию кришку. Значить, є два, два гвинтика, їх на п'ятнадцятому іноді не знаходять. Вони з цими кілечками. Ось один. Зараз знайдемо інший. От там інший один та другий. І все. Для чого нужні ці штуки? Тут є виштамповки. Якщо вам треба через верх провести, ви просто вибиваєте і вставляєте цю фігню. Але це ми такого ще ні разу не робили. В комплекті до акумулятора є кріплення до стіни.
Воно сюди вкручується і до стіни там шмяк, регулюєте глибину, якщо вам це потрібно. Мені це, звичайно ж, не потрібно.
Дивимось, як видно нашу батарею, підключену по кану в нашому додатку. Device, Inverter, Device Information, вниз, Battery, B M S. Ось є параметри, всі необхідні нам для того, щоб зорієнтуватись, що тут у нас є. Більш ніж достатньо.
Іншими словами, інвертор Deye і акумулятор Biom підключаються один до одного, що називається easy, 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 тобто без жодних проблем. Ви можете обрати CAN комунікацію чи ручні налаштування на ваш вибір. Я обираю завжди ручні налаштування і собі, і своїм клієнтам. Хто дуже прям хоче більше, то е, може зробити CAN з'єднання. І так, і так це дуже просто, це ж буквально в одне, е, в одну дію, в одну activities. І це не складає жодних проблем. Акумулятор Biom прекрасно працює з Deye, і Deye працює прекрасно з акумулятором Biom. Наскільки я знаю, зараз вирішується питання з Deye, чи воно вирішено в процесі оформлення, щоб Biom потрапив в список рекомендованих акумуляторів Deye. Це станеться, мабуть, що в червні двадцять п'ятого року, тобто дуже і дуже скоро. Отака історія. Всім гарного дня. <coughs> Підписуйтесь на канал і на телеграм-канал в описі.